Воркшоп Building Back Better об'єднує молодих архітекторів та урбаністів із різних країн, щоб спільно вирішувати актуальні виклики, пов'язані з міським середовищем та громадами. Тематика зимового воркшопу зосереджується на певному українському місті, і цього разу ним стане Одеса.
It was an amazing two weeks where we had an opportunity to communicate, to engage with residents, with people in my team, with amazing team that I had uh, an opportunity to, to work with, numerous amazing lectures about current issues in Ukraine and architecture.
Це не просто воркшоп, це платформа для емпатії, інновацій та переосмислення.
The most interesting part for me was making wooden models with different cutting machines and laser machines.
Попередній воркшоп комплексно розглянув складні питання відновлення, враховуючи як соціальні, так і інфраструктурні аспекти, надав студентам і студенткам професійне і натхненне середовище для розвитку навичок та створення проєктів. Досліджуй, створюй, практикуй та презентуй в інтенсивному темпі, створюючи дивовижну спільноту. Працюй з різноманітними інструментами у спільному просторі майстерні, створюй вражаючі проекти та знаходь друзів та колег з різних міст Європи та України.
It's good to see how it works because we need to have this connection between Ukraine and other countries to understand each other, to help each other both ways.
It's just been really fun to watch how quickly they can make a home here and how quickly they become friends with each other.
Ми не лише працюємо з простором, ми поєднуємо різні міста, різні погляди, різні досвіди.
The most important is people.
The empathy, generosity, understanding that has been formed will endure long after the workshop itself.
Воркшоп успішно започаткував майбутню магістерську програму, засвідчивши потенціал співпраці між іноземними та українськими студентами. Молоді архітектори з неупередженим поглядом та енергією побудують Україну, яка відображає їхні мрії та прагнення.
I'm pretty sure this is another step towards the new approach in architecture in Ukraine, which is very, very important thing for us in the future.
Сприяй значущим змінам, розширюй власні можливості та працюй в команді задля спільної мети і сталого майбутнього. Будуй майбутнє, формуй завтра, змінюй.